Я хочу сказати про важливість розголосу, тому що через те, що нас це, ну, реально не те, що не стільки обурило, скільки налякало те, що на майданчику присутній цілий будинок, в якому майже на той час не було жодної вхідної двері в помешканнях, і там особисті речі, які б вони не були. Тобто для нас це було дуже дивним, те, що зняли охорону. Бог з ним, з нашими речима, да, і будматеріалами, ми легкі на підйом, ми можемо все запакувати в машини, зробити 150 ходок і вивезти, і зранку повернути. Але люди, які з цього будинку, знаходячись зараз у лікарнях або у родичів, вони впевнені, що їх охороняють. Саме через це ми включилися і здійняли такий галас, який досі несеться гучним ехо, і завдяки цьому розголосу вже багато інших питань вирішилося. Але конкретно з охороною одну ніч нам довелося повоювати, щоб нам надали 3 наряди поліції, це було 6 людей. І після того, як ми підняли цей галас, вже зранку нам повернули Нацгвардію, дуже класні хлопці, величезна кількість, цілий автобус, цілодобово чатують тут. До 5 травня сказали нам, що вони будуть нас на місці охороняти. І це перемога, чесно кажучи.